Доброго вечора. Я з України. Актер. Стараюсь быть универсальным. Православный. Этика интуитивный экстраверт. Рак с луной в близнецах и асцендент в Скорпионе. Манифестор четыре и шесть. Желтый земляной дракон. И, конечно же, человек мира. Ваш Пашек. Добрый, понимающий, чувствующий.
Сьогодні мав би відзначати своє день народження український актор театру і кіно, дубляжу, телеведучий, співак, учасник українсько-російської війни Павло Романович Лі. Паша Лі народився десятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Криму у місті Євпаторії. Своє ім'я отримав з небес, бо народився напередодні свята святого Петра і Павла, хоча спочатку його хотіли назвати Робертом. Батько Павла, Роман Миколаєвич, корей за походженням, музикант, а мати Марія Василівна – хореограф і майстер спорту міжнародного класу з гірськолижного спорту. Паша був єдиною дитиною у батьків. Хитке фінансове становище в сім'ї змушувало батька-музиканта працювати на ринку, і Паша після школи допомагав батькові продавати товар. Помідори, капуста, картопля, дині й кавуни – все добре розбирали у молодого торгаша. Та тільки стоячи біля прилавка, Паша думав про сцену і про прем'єру чергової вистави. У дві тисячі сьомому році Паша отримав червоний диплом бакалавра, продовжив навчання і працював. Грав у Київському театрі «Колесо», знімався в кіно і рекламі. До речі, в кіно почав зніматися ще у п'ятнадцять років. Став однією із зірок першого фільму жахів «Штольня» Любомира Левицького. У цього ж режисера знявся і у стрічці «Тіні незабутих предків» у дві тисячі тринадцятому році. Серед інших фільмів, в яких можна було побачити Павла, були «Звичайна справа», «Правила бою» та «Зустріч однокласників» у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А от почути голос актора українці могли сотні разів. Він дуже вдало озвучував персонажів Фродо Бегінса у трилогії «Гобіт», Псайдака у покемоні детективу Пікачу, Еріка Картмана в Південному парку та інших. Голос актора легко і живо лягав на дуже великий і різний діапазон персонажів. Останньою роллю актора в кіно став фільм Ахтема Сеїтаблаєва «Мирний двадцять один», воєнній драмі, заснованій на реальних подіях, які відбувалися в червні дві тисячі чотирнадцятого року з Луганським прикордонним загоном. Паша був дуже обдарованою людиною, любив життя і свою роботу.
Все, що б я не робив у своєму житті, це шлях до успіху для мене і моєї родини. Доля не сліпа, і я вдячний їй за це. Більше, ніж впевнений. Все набагато вище. Навіть дурним, блазним, якщо знадобиться, і для мене це найвища нагорода, казав Павло. Широку популярність він отримав під час участі в українській версії шоу «Фабрика зірок три» і також був телеведучим. Та через вторгнення Росії в Україну Павло Лі пішов добровольцем до двісті шостого батальйону тероборони Києва і став хоробрим солдатом. Разом з побратимами відбивав атаки окупантів на Ірпінь і вірив у перемогу України. Останній пост Павла у соцмережах був присвячений його службі у лавах територіальної оборони. За останні сорок вісім годин є можливість сісти та світлину кинути про те, як нас бомблять, а ми посміхаємося, тому що впораємось і все буде Україна. Ми працюємо, писав актор в інстаграмі за день до своєї смерті. шостого березня, у найбільш важкий день масованих обстрілів Київщини, Паша Лі разом з друзями возив гуманітарну допомогу в місто Ірпінь і допомагав місцевим жителям вибратись з будинків під час евакуації, яку окупанти весь час зривали обстрілами по мирних мешканцях. Допомагаючи дітям вийти з-під обстрілів, Паша зняв свій бронежилет і одягнув на дитину, яку ніс на руках. І ворожа куля влучила у незахищене тіло Павла і обірвала його життя. Йому було тридцять три роки, вік Ісуса Христа. Тіло Павла було знайдено тринадцятого березня. Його мама і друзі до останнього дня не вірили у смерть Паші і надіялись на його порятунок. десятого березня вона написала у Фейсбуці, що розшукує свого сина, і з величезним благаючим проханням звернулася до мешканців Ірпеня. Може, хтось знайшов чи забрав з машини пораненого мого сина, дайте знати на мій телефон, написала вона. Але не сталося. Про те, що Паша Лі загинув, не вірили і його друзі. Ахтем Сеїтаблаєв, актор та режисер, який є пресофіцером двісті шостого батальйону територіальної оборони Києва, розповів про це в одному із своїх інтерв'ю.
Паша сміливий хлопець. І був. І ми коли е, розмірковували над нашою стрічкою, а він там грав одну із е, головних ролей, е, в тому числі розмірковували над тим, який позивний буде у його персонажа. З'ясували, що добре було б, щоб воно нагадувало трошки Крим, але кримськотатарський Крим, є таке селище Айсірес в Криму, яке зараз має іншу назву. Є такий бог Осіріс. А Паша Він цікавився в тому числі єгипетською міфологією. Зрештою, ми вирішили, що позивний його персонаж буде Осіріс, тому що, нагадую, є Сірес в Криму селище, і він Осіріс. І коли після того, як Паша загинув, напередодні е, прийшло повідомлення, що завтра от чекають на прощання е, з Пашою і чекають саме в похоронному домі Осіріс. Е, ми і так ні, ніхто із нас не міг повірити в те, що Паша нема. Ну от не міг, і я в тому числі, повірити. І це тільки збільшило нашу віру в те, що Паша живий. Тому що, ну, я не знаю, чому я так подумав, ну, вірніше, знаю, тому що це Паша, артист з великої букви. Що він так, ну, невдало хоче над нами всіми пожартувати, що закликав похоронний дом Осіріс, а коли ми прийдемо, він обов'язково стане і скаже, ну, нарешті я вас всіх зібрав. Але, на жаль, це було не так.
сімнадцятого березня за актором та телеведучим його друзі та всі, хто його знав, попрощалися з ним у Києві. А наступного дня тіло Павла перевезли до Ворохти, що на Прикарпатті, де мешкає мама актора. Ворохтянська територіальна громада живим коридором з українською символікою і лампадками зустріла і віддала шану українському захиснику-добровольцю Павлу Лі. Там його і поховали. Через два місяці після похорону, п'ятнадцятого травня, в будинку культури міста Яремче друзі провели благодійний концерт пам'яті Паші Лі, який загинув, захищаючи Україну. А зібрані на концерті кошти передали на потреби Збройних сил України. Готуючи дане відео, я перечитала масу публікацій про те, як загинув Паша Лі, але в мене виникало все більше і більше питань. По-перше, чому до цього часу батьки врятованої дитини мовчать і ні разу не висловили свою вдячність рятівнику і співчуття його матері? По-друге, чому мама Павла у своєму зверненні до жителів Ірпіня звертала увагу, що хтось міг витягнути її сина з машини пораненого? З якої машини і за яких обставин, якщо у всіх публікаціях говориться про те, що Павло загинув, евакуйовуючи дітей з-під обстрілу, знявши свій бронежилет і одягнувши на дитину, яку ніс на руках? І по-третє, про смерть Павла Лі Ахтем Сеїтаблаєв писав у своєму дописі: «Справжній чоловік, мій друг, чудова світла людина, телеведучий Паша Лі. Сьогодні він разом з друзями віз гуманітарну допомогу в місто Ірпінь, туди, де він сам і жив». А правда про обставини смерті Паші Лі спливла через три місяці після його смерті. Подробиці з фото з місця трагедії двадцять шостого травня описав на своїй сторінці у Фейсбуці волонтер з Ірпіня Тарас Мельник, на очах якого загинув Паша Лі.
Трагедія сталася, коли вони знаходилися в авто Паші. За кермом був Тарас. На той момент вони були знайомі лише кілька днів. Ми разом працювали в Ірпінському штабі добровольчого формування, у якому одним з наших щоденних завдань була доставка їжі стареньким, дітям, жінкам, інвалідам та людям з обмеженими можливостями, які в умовах постійних обстрілів залишилися приреченими на голод у своїх домівках. Розповів Мельник, додавши, що вони це робили під системним вогнем арти, маневруючи між рашистськими блокпостами, з яких накривали вогнем все, що тоді рухалося містом. Тарас Мельник зізнався, що Паша вражав його своєю організованістю та силою духу. Він зміг ідеально систематизувати дзвінки на гарячій лінії штабу, завжди був зібраним із холодною головою, веселим, врівноваженим та чітким у діях і рішеннях. Ранок того самого страшного дня був важким. Ми вперше вагалися по маршрутам, бо ворог просувався вглиб міста, і ми розуміли, що в цей день буде надскладно, але все ж таки спільно прийняли рішення рушати, бо нашої допомоги чекали люди. Ми сіли в авто, я за кермо, Паша позаду мене на заднє сидіння, Ірина Мегидко біля Паші, і розпочали рух по запланованому маршруту. Автоматна черга ворога застала нас зненацька. Ніхто й оком не встиг змигнути. Шість куль у лобове скло і ще декілька десятків по кузову. Куля пройшла мені з лівої сторони голови, розірвала кепку та капюшон куртки, Ірині влучила в телефон, який був у неї в руках, а Паші потрапила в легені, і він загинув на місці. Декілька секунд ми іще чули його хрипи, і потім він затих, затих назавжди, написав Тарас Мельник, додавши, що Паша Лі загинув як герой, допомагаючи людям та рідній Україні у боротьбі з рашистською навалою. Це підтвердила і волонтерка Ірина Мегидко. шостого березня дві тисячі двадцять другого року о восьмій годині ранку в місті Ірпені наша машина волонтерів була розстріляна російськими військовими. При обстрілі я отримала поранення, контузію правого ока, написала вона. Та яка би не була причина загибелі Паші Лі, він все одно загинув, захищаючи Україну. Якби не ворожа куля, міг би залишитися живим і втілити в життя всі свої мрії.
В две тысячи двадцать втором году хотелось бы мне еще стать не только поваром и актером, но еще и блогером и телеведущим, потому что никогда не поздно пробовать новое. Я хочу, могу, готов и буду пробовать новое вместе с вами. Так что со мной дома будет всегда не дома и будет всегда новое. Мы будем узнавать о том, что интересного происходит в мире вместе.
шостого червня дві тисячі двадцять другого року указом президента про відзначення державними нагородами України з нагоди Дня журналіста, актора і телеведучого Павла Лі нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Жителька міста Ірпінь розповіла про вирішальну роль Паші Лі в житті її сім'ї.
Меня зовут Наташа. Мы фотографы из Ирпеня. Мы, мы ему жизнью обязаны. Помог очень многим людям, очень многим соседям помог. Он очень помог всем, ну, вот, бедные, которые не знали, куда деваться в такой ситуации, что делать. Он был очень собран, очень молодец, хоро-, ну, хорошо, то есть как, как, как на любимой работе. Мы уехали, а шестого числа пришло уже сообщение, что нету нашего Пашки. Поэтому это большая утрата, большая утрата для родителей, большая утрата для, для всех людей, для театрального общества, для, для всех людей. То есть мы потеряли очень светлого, большого человечка. Герои не умирают.
В березні дві тисячі двадцять третього року вдячні ірпінці встановили поблизу місця загибелі Павла Лі пам'ятний знак, а його іменем у Києві назвали бувший московський провулок. Павло Лі дуже любив Україну, тому без вагань став на її захист.
Я хотів би жити тут, в цій країні. Мені дуже подобається Україна. Я люблю Київ, неймовірно. Це мій, це мій квиточок. Він мені подарував дуже багато, дуже всього. Це всі люди, яких я знаю, що мене оточують, митці, і актори, і музиканти, дивовижні, і майданчики, на яких я був, і все, що я маю, це завдяки Києву. Я просто перед ним, великий борг в мене перед ним. Я маю тут щось таке робити, щоб це все жило, щоб е- якимось чином покращувало життя. То я буду тут.
Завдяки таким, як Пашка, ми живемо і дихаємо досі. І просто усвідомлювати це дуже гірко і боляче, написала подруга загиблого акторка Дар'я Рибак у своїй сторінці в Інстаграмі. Це правда. І сьогодні, в день народження Павла Романовича Лі, вшануймо, друзі, його світлу пам'ять, подякуймо і помолімося за його добру і чисту душу. Царство Небесне мужньому захиснику.
Пашка точно там, де Царство Небесне, тому що він один із тих, хто його без, ну, безперечно заслуговує.
Нехай з Богом спочиває. А його матері, пані Марії, яка виховала такого талановитого сина і вірного патріота України, висловлюємо наші щирі співчуття. Звичайно, немає на світі таких слів, щоб загоїти кроваві рани в серці матері, яка втратила єдиного сина. Але, попри все, бажаємо їй витримки, сили духу, міцного здоров'я, Божих благословень і довгих років життя.